Поєднали приємне з корисним. Львівських волонтерів навчили танцювати хіп-хоп, аби хлопці та дівчата, які цілодобово працюють під час Євро 2012, відпочили. Для них провели майстер-клас. Опанувати мистецтво хіп-хопу зголосилися майже два десятки хлопців та дівчат у жовтих футболках. Це навчання для них уже не перше.
Сьогодні відбувається хіп-хоп, буде сальса, буде вальс, напевно, буде рок-н-рол. Ну, також будемо питати, які інші, якісь сучасні будуть, можливо, клубні танці будуть. Також у нас запланований перегляд фільму, заплановані в нас також зустріч з цікавими львів'янами успішними.
Раніше у волонтерському центрі вже були майстер-класи з айкідо та духовні бесіди із сестрами-монахинями. Наступного тижня кожен охочий зможе навчитись грати у настільний теніс та баскетбол.
Це так дуже розбавляє роботу волонтера. Такі приємні моменти, вони надзвичайно необхідні. І, можливо, навіть не тільки хіп-хоп, будь-яке поєднання якогось дозвілля і роботи волонтера, воно покращує нашу роботу.
Безкоштовні розваги для волонтерів проводять напередодні матчів, аби помічники змогли розслабитись та відпочити.